У вівторок, восьмого липня, відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, комунальної власності. На порядку денному лише один проєкт рішення про перерозподіл бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
В цьому проєкті рішення перерозподіляються кошти на дитину, хвору на СМА. Ми виділяємо з міського бюджету кошти в сумі один мільйон сімсот сорок п'ять тисяч п'ятсот. А обласний бюджет нам зробить допомогу для того, щоб ці кошти і співфінансування пішло терміново, і дитина отримала ліки. Питання постало на засідання виконавчого комітету. Сьогодні ми випишемо довідки, пакет документів віддамо в казначейство.
Присутні члени профільної депутатської комісії підтримали дане рішення одноголосно. Це дозволить, зауважила заступник міського голови Тетяна Карло, придбати вісім флаконів життєво необхідних ліків для хворого на спинально-м'язову атрофію жителя Сміли, вартість одного з яких сягає понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ще вісім флаконів завдяки тому, що Смілянська територіальна громада у березні цього року вдруге підписала меморандум про співпрацю з фармацевтичною компанією «Рош Україна», хворий має отримати безкоштовно. Адже згідно з умовами програми, за кожну куплену за місцевий бюджет упаковку препарату компанія ТОВ «Рош Україна» надасть додаткову упаковку лікарського засобу безоплатно. Це дозволить закрити потребу хворого смілянина, що страждає на таке рідкісне захворювання як СМА, в ліках до кінця поточного року.